Мої вітання, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь. Знести не можна залишити. Чому кримській так званій владі заважають готелі на березі Чорного моря?
И если уже сносить одни, то не ставить тут же на это место другие.
Російські оператори мобільного зв'язку за два роки так і не наважились зайти на окупований півострів. Чи задоволені кримчани якістю мобільного зв'язку?
Сбои, помехи, и голос булькающий, плавающий.
Небувала спека на півострові. Як місцеві рятуються від температурних рекордів?
Садитесь, едьте до Марьина и в воду.
Ви дивитесь Крим Реалії. Ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року призначений Москвою голова Криму пан Аксьонов пообіцяв, що за десять днів його кишенькова самооборона прибере з кримських пляжів усі паркани та всі незаконно зведені споруди. Втім, як казав російський класик, до речі, щодо кримських подій, гладко вписано в бумаге, да забыли про овраги. Чи стало менше незаконно зведених будинків на березі моря за останні два роки, намагалися розібратися наші кореспонденти.
Придбати житло з видом на море і з ризиком потрапити під бульдозер. Ці будівлі зводять на самісінькому пляжі у Феодосії. Є майбутні готельні комплекси, є й будиночки на продаж. Утім, потенційні покупці таких літніх резиденцій чимало ризикують, адже маєтки розташовані у стометровій прибережній смузі. Нещодавно підконтрольний Росії глава Криму Сергій Аксьонов заявив про швидку зачистку кримського узбережжя від об'єктів, які визнають незаконними.
Вже до першого вересня цього року інвентаризація стометрової смуги в прибережній зоні Криму буде завершена. На сьогодні у зоні Великої Ялти і Великої Алушти нараховується близько восьмисот об'єктів, які потенційно підлягають знесенню. Усі підрозділи з технікою сформовані і чекають на команду.
Так написав Аксьонов на своїй сторінці у Фейсбуці. Самі ж кримчани різної думки щодо очищення кримського узбережжя.
Там, например, можно было бы купаться, загорать, а они ни к чему не нужны. С той стороны другое дело, но не возле моря прямо.
Все, что занимает пляж, вернее. Пляж.
Зачем они здесь? Сносить их, конечно, надо. Зачем они здесь?
сто метров, если по закону существует, что это должно быть для общего пользования, то никакие не должны быть постройки в этом.
Мне кажется, наоборот, люди вот что там снимают номера, да все, это же пять минут и на море, и также дышат морским воздухом.
Ну, строят люди, строят, пускай строят. Ну, там цены бешеные, <laughs> пускай богачи покупают. <laughs>
Видаємо із себе багатіїв, дізнаємося, що й по чому, а головне, наскільки безпечно купувати майно на Феодосійському узбережжі. Телефонуємо за одним із номерів, вказаних на будинку, що продається.
А, вот интересует э, то, что находится вот на Золотом пляже Феодосии.
Там у нас есть на втором этаже девяносто восемь квадратных метров, но там ничего не сделано. Мы его продаем за шестьдесят тысяч долларов.
Очень вот волнует э, такой вопрос. Постоянно из Крыма слышим, что то сносят какие-то строения в стометровой зоне. Вот.
Эти пуганины уже даже смешно слушать. Если у тебя не было вообще никаких документов, и ты сам это построил, тогда да, тогда есть вероятность. А тут же есть застройщик, есть договора с исполкомом.
Утім, від зрівняння із землею у Криму не застрахований жоден будинок. Особливо мають непокоїтися саме дрібні підприємці. Адже російська влада півострова не очищає територію, а розчищає її для великого російського бізнесу. Так стверджує український економіст Ярослав Жаліло.
Ще коли тільки окупація Криму починалася, ми говорили, що наразі починатиметься довготривалий процес витіснення дрібнішого місцевого бізнесу, особливо реально дрібного бізнесу, який переважав в економіці Криму завжди, в туристичній економіці Криму, і витіснення більш потужним російським капіталом. Це сьогодні відбувається. Ні для кого не секрет тісний зв'язок, скажімо, нинішнього окупаційного керівництва Криму із будівельними бізнесовими структурами.
Те, що святе кримське місце не залишиться порожнім, побоюються й місцеві.
И если уже сносить одни, то не ставить тут же на это место другие. Так как это делается у нас в Феодосии.
Загалом після анексії Криму російська влада у позасудовому порядку зруйнувала понад дві тисячі об'єктів. Олена Сорока, Назар Ситник, Юрій Шипунов, Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про обіцянки окупаційної кримської адміністрації зруйнувати усе, що було збудовано в стометровій зоні біля моря. В нашій студії кримчанин, політичний експерт Тарас Березовець. Тарасе, доброго дня.
Доброго дня, Олександре.
А, на вашу думку, що ж таки насправді стоїть за цими заявами?
Я думаю, що сьогодні це питання грошей насамперед. Не треба там шукати політичних мотивів, не треба шукати там, скажімо, якоїсь конспірології. Це виключно питання фінансове, тому що ми розуміємо, якщо це нерухомість, ці дозволи були видані в український час, а здебільшого так і є, це сьогодні створює велике поле для маніпуляцій. І те, що ми почули в сюжеті, що було знесено понад дві тисячі об'єктів, але ж інші тисячі об'єктів вціліли. А вціліли вони чому? Тому що, очевидно, вони можуть домовитися.
А нещодавно до Криму приїздив знову прем'єр-міністр Російської Федерації пан Медведєв. Ну і, власне, пан Аксьонов, який призначений керівником Криму Російською Федерацією, він бідкався, що йому конче потрібно, щоб він мав можливість без рішення суду зносити ці будинки. Як ви думаєте, чи отримає він таке право?
Це ж знову ж таки до вашого попереднього питання. Тобто, коли з'являється можливість в позасудовому порядку вирішувати, кому залишатися, кому чи ні, це означає, що чиновник отримає додаткові важелі вимагати хабар від власників таких, особливо якщо це йдеться про елітне житло. Я абсолютно переконаний, що там, там дрібні власники, ті, хто має там якісь там гаражі човнові, там, чи вони мають якісь там невеличкі кафе, то у них, звичайно, шансів вціліти дуже мало. Але якщо ми говоримо про великих забудовників, яких було дуже багато і в український час так само, то зрозуміло, що там зовсім інші гроші, і люди, звичайно, не дозволять, щоб їхні інвестиції були таким чином знищені. Але е- рівень корупції, який сьогодні є на території окупованого півострова, навіть за російськими мірками, він є абсолютно безпрецедентним, про що неодноразово говорив і Дмитро Медведєв, і представники слідчого комітету. Ну і ми бачимо, що такої кількості затриманих, арештованих і осуджених членів уряду, які були осуджені на території Республіки Крим, в жодному іншому суб'єкті Російської Федерації за останні два роки не було.
Зрозуміло. На, зараз на півострові відбувається так звана тотальна інвентаризація нерухомості. Які наслідки вона матиме для власників кримських апартаментів і маєтків, ми запитали в юриста, який працює зараз на півострові. На думку спеціаліста, на кримському узбережжі вдосталь об'єктів, які можуть потрапити під російський бульдозер. Передусім, це будинки на відстані до ста метрів від моря.
Есть, например, объекты, которые числятся как какие-то там кооперативы, лодочные станции и так далее, а по факту это есть объекты туристического бизнеса, и они сдаются в аренду. То есть в этом случае сложно говорить о переходе права собственности, поскольку если данный объект недвижимости находится в кооперативе, а это вот Повально Утес, там Алушта и так далее, то, соответственно, переход права собственности осуществляется таким образом, что один из членов кооператива выходит из этого состава, а другой э, в виде покупателя входит в, в члены данного кооператива и пользуется этим имуществом. Фактически ни у кого нет зарегистрированного права собственности на объекты недвижимости, которые есть в кооперативе.
Зачистка кримських берегів навряд чи розпочнеться до кінця літа. Перед туристами ж незручно. Натомість за спірні споруди візьмуться одразу після осінніх виборів до Російської Держдуми. Принаймні, так припустив юрист. А що з цього приводу думає Тарас Березовець?
Ну, я думаю, що з огляду на рішення Володимира Путіна, яке він ухвалив стосовно ліквідації так званого Кримського федерального округу, відповідно підпорядкування Республіки Крим міста Севастополь, сьогодні Південному округу, куди входять прекрасні республіки Адигея, Калмикія, Астрахань і інші чудові регіони Росії. Я не виключаю того, що Сергій Аксьонов, як людина дуже мстива, може організувати такі знесення ще до дати виборів. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що це може викликати низку скандалів, і від цього дуже суттєво може постраждати рейтинг влади. Оскільки сьогодні йому, ну, по суті, немає що втрачати в такій ситуації, тобто він може діяти парадоксально. Але, знову ж таки, він буде обґрунтовувати виключно інтересами російського законодавства, інтересами закону і говорити про те, що от, значить, якщо не можна, значить, тому ми будемо жорстко виконувати, от ми такі послідовні і будемо це робити.
Тобто це буде робитися для того, щоб підвищити свій, там, не знаю, прохідний бар'єр для, для своїх там прихильників на виборах?
Ні, це буде, оскільки його таким чином сьогодні фактично усунули, да, по суті, від бюджетного пірога, то він сьогодні може навпаки вирішити, що йому потрібно робити все можливе для того, щоб знизити рейтинг правлячої партії.
Так.
Да? І таким чином створювати протестні настрої, ну, тобто таким чином, да, і показати, що... Але ж, звичайно, він буде...
А як довго він тоді протримається на цьому кріслі?
Ну, це питання, тому що, розумієте, що все одно питання відставки пана Аксьонова там, і інших, воно ж просто може бути відтягнуте в часі, воно станеться рано чи пізно. От. І оскільки ми маємо людину, справу з людиною кримінальним минулим, тут закони логіки вони не завжди діють. Це є таке поняття ответка, грубо кажучи, він буде вважати, що треба кинути ответку в такій ситуації, якщо з ним вчинили, з його точки зору, некоректно.
Угу.
І тому може от виникнути навіть така ситуація.
Розуміло, Тарас, і ще одне питання. Знаєте, люди, люди все ж таки є, які купують житло в тих будинках, які побудовані в стометровій зоні. В Криму зараз. В тому числі і українці. Оскільки не дивуються ріелтори тому, що до них телефонують українці. Що ви скажете таким людям?
Інтерес, звичайно, до кримської нерухомості завжди був і залишається, тим більше, що зараз через всі ці незаконні захоплення ми розуміємо, що ціна дуже суттєво впала. От там ціна апартаментів, яка називається близько ста метрів, шістдесят тисяч доларів, це копійки.
Це ж, це ж просто на березі моря.
Да, це копійки порівняно з тим, якою ціна ще була в чотирнадцятому там, чотирнадцятому році. Тому зрозуміло, що це дуже ризиковані інвестиції з багатьох точок зору, починаючи від ускладнення доступу на півострів, який може відбутися в будь-який момент, тому що Росія розглядає можливість в, в певний момент просто закрити в'їзд з материкової території України. І це буде обґрунтовуватися інтересами національної безпеки. Да? І закінчуючи тим, що ця нерухомість, вона може бути знищена, і жодних компенсацій, звичайно, такі люди не отримають. От приклад близький з моєї рідної Керчі, де зараз І ведеться будівництво цього сумнозвісного Керченського мосту, там уже попали під знищення поки що сім будинків, які знаходяться на так званій Бочарці. Це район, куди виходитиме якраз гілка цього мосту. І їм уже прямо було сказано місцевою владою, що жодної компенсації вони за це не отримають. Хоча навіть за російськими законами мали би.
Мало отримати компенсацію.
Так. А в такому випадку тим більше.
Дякую. А за офіційною статистикою лише чотири відсотки кримчан заробляли в туристичній галузі. Але це якщо не рахувати таксистів та тих, хто постачав продукти та інші товари для відпочивальників. Тож нескладно спрогнозувати, що знесення приватних готелів вдарить по кишені практично кожного кримчанина. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Мобільний зв'язок на півострові. Чому російські оператори бояться заходити до Криму? Та як телефонують кримчани один одному? Чому депутати не косять траву у Сімферополі?
Приехали гости ко мне. Они были в таком шоке, говорят, в каком вы гамне живете.
Незвична спека на гарячому півострові. Як кримчани примудряються ще й працювати? Про це та інше дивіться у нашій програмі. Ви дивитесь Крим Реалії. Ще дві тисячі чотирнадцятого року кримчани були позбавлені можливості користуватися послугами українських операторів мобільного зв'язку. Втім, російські компанії, вочевидь побоюючись санкцій, на окупований півострів так і не зайшли. Донедавна в Криму працював лише один оператор, так званий Вінмобайл, який і працює виключно на півострові. І тільки у червні дві тисячі шістнадцятого року в Криму з'явився ще один оператор – Волна Мобайл, який має ще меншу зону покриття. Чи задоволені кримчани якістю та цінами на мобільний зв'язок? Досліджували наші кореспонденти.
Зв'язок є, але поганий і дорогий. Вже два роки поспіль кримчани нарікають на якість мобільного покриття.
Часто бывает э, плохая мобильная связь. Начинаю разговаривать, вот даже в Приморске сын живет, а, а я здесь.
Ну, нам сказали,
Пропадает очень часто. Недовольны.
Сбои, помехи, и голос булькающий, плавающий, и, и обрывы, и просто нет соединения без ничего.
Местная связь нормальная, а вот с выходом она очень дорогая. Ну, я имею в виду за пределы Крыма.
Дорого. Дорого. Оттуда дешевле получается. Оттуда я в Феодосию звоню, одна гривна минута. А отсюда получается минут тридцать рублей.
Шкутильгає на півострові й мобільний інтернет. Його доступності і швидкості кримчани та приїжджі ставлять трійку з натяжкою.
Я недовольна тем, что Wi-Fi не везде.
И его вообще-то очень мало.
Мобильный интернет, ну так, слабенький, на троечку, три с плюсом. У меня как бы самого билайновская симка питерская намного лучше ловит, чем здесь эм тэ эс интернет.
Російський оператор М Т С і краснодарський К-Телеком, більш відомий у Криму як Вінмобайл, прийшли на місцевий ринок невдовзі після анексії півострова. Вибору в кримчан не було, довелося придбати російські сім-картки. На офіційному сайті М Т С Росії про Крим ані слова. Однак є посилання на М Т С України. Водночас всі українські оператори заявляють, пішли з Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому. Повернутися обіцяють лише з деокупацією півострова.
Ми були змушені піти з цієї території і на сьогоднішній день не маршрутизуємо трафік ні з України, не приймаємо трафік з Криму. При яких умовах можливо повернення компанії в Крим? При умовах набуття законності цієї території.
Київстар на даний момент не здійснює жодної діяльності у Криму. Як національний оператор мобільного зв'язку та законослухняна компанія, Київстар може надавати послуги лише на підконтрольних Україні територіях, де визнається і діє українське законодавство.
Нещодавно і два гіганти російського мобільного ринку «Мегафон» і «Білайн» наголосили, що найближчим часом не мають наміру працювати в Криму. Втім, люди, які часто бувають на адміністративному прикордонні між півостровом і материковою Україною, помічають дедалі більшу присутність російського зв'язку, навіть на підконтрольній Україні території.
Российская связь, и это подтверждено, допустим, сегодняшним опытом, ловит без роуминга еще за десять километров до украинского ка пэ вэ вэ, если говорить о трассе с Херсона на Симферополь, то есть ка пэ пэ, ка пэ вэ вэ Каланчак. То есть она ловит без роуминга, я могу спокойно общаться по российским операторам, <laughs> находясь на территории Украины.
Мова про російського оператора М Т С. У цієї компанії може бути потужніший сигнал, пояснює мобільну експансію фахівець.
Это возможно, если поставить базовые станции, передвижные или стационарные, максимально близко к админгранице. Тогда на радиус действия базовой станции может, можно распространять покрытие, допустим, российского оператора, того же эм тэ эс.
Наразі про свою присутність в анексованому Криму не соромляться казати хіба що нові місцеві компанії «Кримтелеком», «Севмобайл». Отже, перетнувши адмінкордони з півостровом, українці залишаються без зв'язку, якщо тільки не мають про запас російської чи місцевої сім-картки. Назар Ситник, Олена Сорока, Юрій Шипунов, Крим Реалії.
У будь-якій незрозумілій ситуації треба писати листа Путіну. Бо він просто не знає, а як дізнається, обов'язково розбереться та покарає чиновників та депутатів. Справа за малим. Залишилося тільки, щоб Путін дізнався. Наприклад, про проблеми Сімферопольського комунального господарства, яке начебто влили мільярди рублів, але місцеві тих вливань і досі не помітили.
Це вулиця Героїв Сталінграда в Сімферополі, спальний район із багатоповерхівками. Місцеві жителі вкрай незадоволені роботою комунальників. Мовляв, ті не косять траву, не метуть двори, навіть порожні пляшки з землі не прибирають.
Вот это не хотят ни черта делать. Это мы все лето просидели в грязи. Это ужасное состояние. Приехали гости ко мне. Они были в таком шоке, говорят, в каком вы гамне живете.
Занедбаність території – начебто результат роботи цього чоловіка. Євген Катушев, депутат підконтрольної Росії міської ради. Згідно з інформацією її сайту, він разом із колегою Ярославом Неприлюком відповідає за стан цього мікрорайону. Обидва депутати – члени партії «Єдина Росія».
Они не приходят, это, вот к его приезду поскосили.
Да, ну так это немножко ж надо.
Надо жополиство.
Так как это же прямая обязанность городского совета этим
Конечно.
Конечно, конечно.
заниматься.
Это ж он от нашей,
Ну, кто же будет
Да.
от железной нашей дороги.
беспокоиться о нас?
Я не знаю, почему не занимается. Он хочет, чтобы его выбирали, а вот его выберут. Будут приходить агитировать, буду гнать, как собак от нашего, от нашего дома.
Жінки розказують, траву скосили лише одного разу перед візитом депутата. На тому прибирання й закінчилося. Скошений бур'ян досі сохне на сонці.
Вот эти стоки, посмотри, что делается. Ты видишь, что делается? Какое забитое вот здесь. Никто не хочет ничего делать. Только хотят получать деньги и ни черта не делать.
Отже, жителі цієї вулиці кажуть, ще поміркують, чи голосувати їм восени за пропутінську «Єдину Росію». Марія Ромашина для Крим Реалії.
Тепло і Крим – це майже синоніми. Але цього року спека дістала навіть кримчан. Ще пак, вже у червні середня температура була вищою на сім-вісім градусів за кліматичну норму та наблизилася до сорока градусів. Як кримчанам вдається ще й працювати в таких умовах, ми запитали безпосередньо у мешканців півострова.
Дома под кондиционером, под вентилятором, а так в шляпе.
Ну, дома, да, в тенечке стараюсь сидеть. В подвал забегаю в себя, у меня частный дом такой. Ну, что вам еще сказать? Воды пьем, воды пить надо. Действительно, влага, она... Курить надо поменьше, это всем.
Тяжело.
Садитесь, едьте до Марьина и в воду.
Так звана Кримська залізниця повідомила про скасування останнього пасажирського рейсу Севастополь-Керч. Замість нерентабельних перевезень сімферопольське керівництво пропонує збудувати трамвайну лінію Сімферополь-Миколаївка. Чим ще здивував півострів цього тижня, дізнаєтесь просто зараз.
Гучні перестановки й перейменування. Одним махом під кінець тижня президент Росії Володимир Путін звільнив двох кримських високопосадовців, призначив нового губернатора Севастополя Дмитра Овсяннікова з Мінпромторгу Росії. Колишнього ж Сергія Меняйла заслав у Сибір. Він став повноважним представником Путіна у Сибірському федеральному окрузі. Не існує більше й так званого Кримського федерального округу. Цього ж таки четверга Путін скасував його указом, а територію захопленого півострова приєднав до Південно-федерального округу. Тепер Крим у компанії Краснодарського краю, Адигеї і Калмикії. Цього тижня на прес-конференції журналістка запитала у кандидата в президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Дональда Трампа, чи хотів би він у разі обрання президентом визнати Крим російським і скасувати санкції. І от що відповів пан кандидат.
We'll be looking at that.
Ми розглянемо це.
Yeah. Go ahead.
Ми розглянемо.
Сподівається Трамп і на поліпшення відносин з Росією.
Я гадаю, він поважатиме вашого президента, якщо мене оберуть.
I think he's gonna respect your president if I'm elected, and I hope he likes me.
Я сподіваюся, я йому подобаюсь.
Today I heard a dishonest guy on television say, well, Trump didn't get much of an outside.
Президент Трамп буде значно кращим для американсько-російських відносин.
I have to say, Jeremy, go ahead.
Він не може бути гіршим.
Втім, сімферопольців більше від геополітики непокоїть дивна брунатна рідина, яку зливають у місцеву річку Салгір. Таким каламутним видався тиждень для кримчан. Григорій Єрмилко, Крим Реалії.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, у тому числі і в окупованому Криму. До нових реальних зустрічей!